Доброго дня, вас вітає Полтавщина. По-перше, гляньте, ось яка в мене вже краса. Я зробила затіняючу сітку. Ось так. І тепер у мене перчики, особливо перчики. Вони будуть прикриті, бо вони, бідолажечки, на сонці прямо горять. А так уже і перці, і томати, і огірочки, <laughs> якщо вони зійдуть, будуть захищені. Ось так. Ну, а по-друге, ми сьогодні копаємо нашу картоплю. Подивимося, що у нас тут є. Ці перші кущики, що понад капустою, і там на краєчку. Зараз викопаємо. Подивимося, що у нас тут. Ну, з Богом. Бадилля я викохала гарне. <laughs> А що там? О, і тут щось є. Це стара, стара картоплинка. Не густо. Ну, а для початку все одно є. Що дві картоплиночки і все. О, то тобі. А ось уже пішла рив'єра. Це нехай перегниває. Ну, копнем рив'єру. Так, рив'єра. Трішечки. Прямо зовсім трішечки. Да, щось моя картопля пішла в бадилля. Дуже вже я її кохала. Підемо дивитись далі. Так. А тут біла роса зовсім міленька. Щось я розраховувала щось трішечки на більше, ніж отримала.
Ну, які є, такі є. Що виростила, те й маю. Ну, отаким манером. <clears throat> Я вам покажу, що я викопала, скільки викопала, що в мене з цього вийшло, бо однією рукою незручно копати. Блін, тут і ногу не піднімеш. Викопуємо 10-й фінішний кущ. Що буде? Картопелька в мене посаджена 6 березня. Оце оцю, що я викопую. А рів'єра 14-го. Посаджено дуже щільно. У мене на рядочці завширшки 1,20 м посаджено 4 рядки картоплі. І це я викопую зараз 10-й. Ну і дивіться. О, ще й перерізала якусь. Ось так. Зараз ще пориємось. Ну, і я так думаю, що не з двох кущів відро, але по 60 гривень картоплю я теж купляти не буду. Ось гляньте, яка в мене тут краса. Ну. А замість цієї картоплі я посажу іншу. І буде в мене два врожаї картоплі. О, ось іще знайшла. Ось іще підрию якусь. Мені потрібна зараз ще й цибулька. Це та, що ми садили після зими, що велика проросла. О, яка красуня. А тут <laughs> поверх цибулі росте ще й картопля. О, яка краса. Цибульку виберемо, а картопля росте. Ось, будь ласочка. І підемо з вами ще зірвемо чесничок. Якраз подивимося, що там у нього. Возьмемо лопатку. Так, і ще я хочу вам показати мої діточки, донечка і онучечка. Подарували мені на день народження ось такі квіти. Гляньте, яка краса. Це все висаджено. І буде в мене така причудова квіткова полянка.
Ось так. Це після зливи. Воно, бідне, все розшарпане, але й гарно, що була злива, воно гарно прийнялося. Ось така в мене полянка. Ну, а зараз чесничок. Подивимося, що воно тут. Ого, глибоченько. Може, вже вирву. Опа! Ну, гляньте, яка краса. Ось і чесничок. Вже пішло діло. Вже мій огородик мене кормить. Я йому вклонялася, він зараз мене дякує. По-третє, пройшов мій день народження. Я прожила ще один рік свого життя. Біля мене онучки, біля мене мої діточки, я їх дуже люблю. А тепер хочу вас запитати, пишіть у коментарях, чи не налякала я вас <laughs> тим, що появилася у відео, і чи хочете ви мене бачити у наступних відео. Я буду рада з вами спілкуватися. Отакий у мене сьогоднішній огляд, отаке моє сьогоднішнє звернення до вас. На цьому усього доброго. До скорої зустрічі. Я дуже маю велику надію. Усім до побачення, усім пока-пока.